Вітаю! З вами Павло Живєтєв і це UAmediaHUB на телеканалі D один, платформа для новин з усієї України. Великодні свята позаду. Як готувались та як святкували в різних куточках України. Та що з цінами на овочі? Великий обмін напередодні свята. Тренінг для поліцейських-кінологів. Про це і не тільки. Далі. Почнемо із найголовнішого. Напередодні Великодня за посередництва та сприяння Об'єднаними Арабськими Еміратами з полону звільнили іще двісті сімдесят сім українців. Це результат роботи Об'єднаного центру із координації пошуку та звільнення військовополонених, який виконав рішення Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Це один із найбільших обмінів. До рядового та сержантського складу належать двісті шістдесят вісім звільнених, повернуто також дев'ятьох офіцерів. Наші хлопці та дівчата боронили від ворога Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області та місто Маріуполь. Нинішній обмін є четвертим у цьому році та шістдесят третім від початку повномасштабного вторгнення. Визволені оборонці отримають усю необхідну медичну допомогу, пройдуть медичний огляд, отримають лікування, будуть забезпечені всім необхідним на перший час. Україна забезпечує для звільнених реабілітацію та реінтеграцію до суспільства після тривалої ізоляції у російській неволі. Координаційний штаб продовжує працювати над пошуком та поверненням всіх наших людей. Дякуємо нашим захисникам. Завершився найдовший піст перед Великоднем. Вихід із нього – це стрес для організму, адже різкий перехід до звичного харчування може призвести до проблем зі шлунком, загострення хронічних захворювань та інших неприємностей. Як зробити це правильно та безпечно для здоров'я? Телекомпанія Ті Ві чотири розкаже.
Вже цієї неділі, двадцятого квітня, християни східного та західного обрядів святкуватимуть Великдень, а отже до завершення підходить найдовший піст у році. Після тривалої зміни харчування різкий перехід до важких страв – справжній виклик для організму. Тож вийти з посту потрібно правильно, аби уникнути проблем зі здоров'ям.
Харчові продукти, які ми не вживали, вони можуть зробити шкоду для організму. Відповідно, ті люди, які страждають хронічними захворюваннями, вони можуть може реєструватися загострення таких захворювань, як гастрити, панкреатити, холецистити, гепатити.
Також може бути загострення і серцево-судинних захворювань, так як попадає менша кількість мікроелементів в організм.
У перші дні після посту важливо не перевантажувати організм делікатесами. Фахівці радять поступово вводити у свій раціон звичні страви, харчуватися великими порціями, уникати смаженого, жирного та надмірної кількості солодощів.
За пасхальним столом не вживати велику кількість одразу м'ясних продуктів. Пам'ятаємо, що і яйця також є важким продуктом для перетравлення, тому вартує обмежитися одним свяченим яєчком за пасхальним столом.
Лікарі рекомендують, щоб організм краще засвоїв білок тваринного походження, його варто поєднувати зі швидкими вуглеводами, наприклад, із відвареною картоплею чи шматочками білого хліба. Але при цьому не варто забувати й про овочі. Клітковина стимулює вироблення ферментів, які допомагають перетравити важку їжу.
Після виходу з посту, звичайно, треба в їжу вживати багато рослинної їжі, так як рослинна їжа допомагає ферментувати шлунковий сік і жовч. Тому рослинна їжа, спеції, вони покращують смакові якості їжі, але вони є і корисними. Також після невеликої, вживання невеликої кількості м'яса, яйця варто вживати рибу. Риба, вона є корисна своїми жирами.
Аби адаптуватися до змін, організму в середньому потрібно до двох тижнів. Фахівці нагадують, поступовість, збалансоване меню та увага до самопочуття – головні правила безпечного виходу з посту. Це не лише допоможе уникнути загострення хронічних хвороб, а й дозволить організму м'яко повернутися до звичного ритму.
Ціни кусаються, а нітрати лякають. А от похід на ринок цієї весни стає справжнім випробуванням для гаманця. Ціни на овочі стрімко пішли вгору. Крім того, фахівці радять уважно ставитися до якості продуктів. Ранні овочі та зелень варто перевірити на вміст нітратів. Про ціни, свіжу зелень і лабораторії. Далі у сюжеті наших колег із телеканалу «Аверс».
До Великодня лічені дні. Українці готуються до святкового столу, а от ціни на овочі зросли не по-святковому. Ще недавно зелена цибуля була по сто п'ятдесят гривень за кілограм, а тепер стрімко злетіла навіть до двохсот п'ятдесяти. Купити дешевше – то вже удача. Трохи далі на ринку є й вищі ціни на овочі по-різному. Продавці кажуть, найбільше здорожчали саме молода капуста та редиска – традиційний набір весняного салату.
Та наскільки подорожчало?
Набагато, десь на двадцять до, до сорока гривень на, за дві неділі.
Ого, закупка виросла чи ж? А звідки берете?
Ну,
Гарні овочі, свіженькі, е, ну, ну, на очі дивитися дуже гарні. Не знаю я, чи подорожчали, але ціна, ну, приємна поки що для мене так.
Молода капуста аж з Македонії. Разом з тим є вже й наша, закарпатська.
Сказали жіночки, що трошки закупка позростала.
Ну, може, хтось там позростав, але стабільно вони ціни не підросли. Серйозно так кажу. Редисочка тридцять гривень пучок. Е, Капуста сто як була, так і є сто гривень. Е, А огірок сто двадцять. В роздріб.
Та не ціною єдиною. Фахівці застерігають, що ранні і тепличні овочі можуть мати небезпечну кількість нітратів. Перевірити овочі на допустимий рівень нітратів можна одразу на ринку, в лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи.
Вимірюємо нітрати. Наразі на зразок помідор. В цьому році в нас не було перевищення нітратів на ринку, було все допустима норма. Зараз вже пішли наші овочі городні, це були привозні, вони йдуть всі з документами, перевіряються, так само не було перевищення нітратів, а вже наші йдуть і волинські, і Закарпаття. Кожен день ми перевіряємо.
Щоб убезпечити себе, фахівці радять вимочувати овочі у воді.
Запитувати, якщо на ринку експертний висновок, ми, ми в них перевіряємо і в них є результати наразі. А як вдома, ну це обов'язково мити і, ну, і замочувати одну годину, можна вимочити овочі в воді. Тоді концентрація нітратів, ну, вона, звісно, є завжди, ну, перевищення, але є, вона вимочується.
Тож до великоднього столу з розумом, щоб не лише красиво, а й безпечно. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Дводенний тренінг для поліцейських-кінологів провели у Полтаві. Зі службовими собаками відпрацьовували затримання злочинців, роботи з пошуку людей та багато іншого. Як це було в матеріалі І Р Т Полтава.
Це частина тренування кінологів спецпідрозділу поліції «Корд». Зі службовим собакою вони відпрацьовують затримання злочинця в автомобілі. При цьому враховують, що порушник намагатиметься чинити опір чи тікати. Німецька вівчарка Міч єдина у спецпідрозділі. З Кордом він працює півтора року. Чотирилапого зазвичай залучають до пошуково-штурмових операцій, розповідає його тренер Альварес.
Злочинець, ми не розуміємо, чи він озброєний, чи не озброєний взагалі. І для цього у нас є службова собака, якого ми можемо застосувати Щоб е, злочинця витягнути, щоб його не, ну, менш травмувати, щоб його можна було потім допитати, там, передати до слідчо-оперативній групі.
Затримання правопорушників в авто – лише частина дводенного тренінгу, який провели в Полтавському кінологічному центрі. Суддя національної категорії кінологічної спілки України Андрій Сахно на різних локаціях пояснював поліцейським нюанси в тренуванні собак як під час затримання, так і для слідової роботи по запаху людини.
Бувають різні поверхні. Це може бути трава, як зараз буде, це може бути пашня, це може бути змінна якась там міські умови, наприклад, асфальт або пересічення, тобто зміна з одного поверхні на інший. І собаки демонструють, що вони, маючи якийсь початковий запах, наприклад, злочинця, або якщо людина зникла, тобто соба, собаку дають предмет, якісь речі цієї людини, і собака має по цьому запаху іти.
Кінологи вчать службових собак витримки. Вони мають чути лише команду свого тренера і не піддаватися на провокації злочинця, як би голосно ті не кричали чи не відволікали її подразниками. Пройшов тренінг зі своєю вівчаркою Хамером і кінолог Олександр Тимрук. З твариною він займається по кілька годин на день. Каже, це собака-детектор з пошуку вибухових речовин та зброї.
Ми тренуємо службових собак для того, щоб вона по команді затримувала правопорушника. Також ми даємо собакам навички, щоб вони самі вибирали, де агресія з сторони правопорушника, а де ні. Ці навички можуть застосуватися на блокпостах, в патрулюванні. Також ми виїжджаємо на деокуповані території для розмінування.
Загалом за сприяння кінологів зі службовими собаками на Полтавщині минулого року розкрили шістсот п'ятдесят кримінальних правопорушень. Зокрема, розшукали двадцять шість дітей, виявили тридцять п'ять одиниць вогнепальної зброї, більше двох десятків вибухових пристроїв та понад десять кілограмів наркотичних речовин.
Вперше в Україні у Франківському краєзнавчому музеї відкрилась унікальна виставка писанок, кожна із яких прикрашена гербами областей. Всього в експозиції двадцять вісім яєць, які створила сім'я колишніх правоохоронців. Детальніше у матеріалі із Франківщини від журналістів телеканалу чотириста два.
Вперше в Україні у Франківському краєзнавчому музеї відкрилась унікальна виставка писанок, кожна з яких прикрашена гербами областей. Всього в експозиції двадцять вісім яєць, які створила сім'я колишніх правоохоронців Ткаченків.
От у нас вона в центрі, це Івано-Франківська, Хмельницька. Хмельницька – це моя дружина з Хмельницького, а Чернігів Я сам з Чернігова. Ми знаємо, що наша країна зараз розривається на шматки, і тому ми вирішили зробити всі, навіть ті області, які зараз знаходяться під окупацією, вони всі це наша земля, наша, наші, як, наша територія, за які зараз наші, наші воїни, наші захисники віддають своє життя. І тому ми вирішили зробити всі, не тільки західного регіону, а всю Україну зробити ці герби.
Понад три місяці спільної роботи, три кілометри паперу та п'ятнадцять літрів клею. Стільки знадобилося родині Ткаченків, щоб виготовити ці унікальні яйця. На одну писанку йшло днів із десять, тож допомагали навіть діти. Виготовляли їх у техніці пейп-арт.
Можна викладати таким чином, як викладаємо ми. Ми розрізаємо серветки, змішуємо з клеєм П В А або наносимо клей П В А на серветки, і потім зубочисткою оцей клаптик два на два чи три на три ми вкладаємо на писанку. І ми її морщимо, той папір морщимо. Слідуючий, слідуючий, поки ми не закладемо все яйце. Оце пейпарт. Першу писанку ми зробили в стилі пейпарт у дві тисячі тринадцятому році і показали ці писанки в Чорткові у міській раді.
Унікальність колекції підтвердили і експерти Національного реєстру рекордів України і офіційно зафіксували нове досягнення.
Найбільша кількість писанок з гербами областей України виконана в техніці Paper Art. Цей рекорд є унікальним. По-перше, в Україні ще ніхто не робив такої колекції, і таких заявок на рекорд у нас ще ніколи не поступало. Очевидно, що титанічна праця, очевидно, що дуже такий творчий, креативний підхід. А зараз я вітаю авторів рекорду Людмилу Ткаченко, Валентина Ткаченка, а також їх дітей Андрія та Ткаченко та Вікторію Кушнаренко встановленням рекорду України.
Подивитися на унікальні писанки у ратуші можна буде до четвертого травня. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHUB, телеканалу D один, журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Зв'язуйтеся з нами у соцмережах чи за номером, який на екрані. І будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе. Побачимось. Слава Україні!